Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про унікальну можливість отримувати двісті відсотків річних в доларі США. Мова йде про євробонди України. Саме зараз інвестори їх розглядають немов справжнє золото на фінансовому ринку. Ось приклад одного з євробондів. Він погашається в вересні двадцять четвертого року і наразі дає ці двісті відсотків річних. Випущений він і номінований в долари США, тобто погашатися і отримувати свою виплату ви будете в доларі, ніякого валютного ризику. І, відповідно, він випущений в іноземній юрисдикції, тобто за законодавством Європи. І Мінфін не має тут якогось права просто взяти і списати під нуль ці борги, як він може з національними теоретично. І це не якась ситуація, що характерна для найближчих бондів, які несуть вагомий ризик. Ось ми можемо побачити, що всі бонди, вся крива бондів України, вони торгуються приблизно в двадцять-тридцять відсотків від номіналу. Тобто на дві тисячі двадцять п'ятий рік можна зафіксувати собі сто двадцять відсотків річних, на дві тисячі тридцятий рік шістдесят відсотків річних, на тридцять п'ятий сорок п'ять відсотків річних. Навіть якщо ми припустимо, що вдасться отримати лише половину від такого прибутку, то це все рівно на десять років двадцять відсотків щороку. Тут навіть уже зникає гостра така потреба в фондовому ринку акцій, оскільки він довгостроково буде давати нам десять відсотків, якщо взяти в історичній перспективі. А тут нам бонди дають двадцять відсотків. Чудова пропозиція, необхідно брати, вірно? Ні. І сьогодні ми розглянемо, чому ні. Нашу розповідь ми розділимо на дві частини. В першій поговоримо, поговоримо про емоції, які оточують це питання, а в другій вже про реалії та реальні цифри. От розпочнемо з емоцій. В першу чергу хочеться відмітити це певну таку жадібність до прибутку, яку, яка окутує цю тему. Тобто все дуже схоже на ситуацію, яка була два роки тому на фондовому ринку акцій. Ось як приклад фонд Кеті Вуд, який інвестує в компанії майбутнього, в технології майбутнього. І всі говорили, що необхідно його прибувати, оскільки прибутки, прибутки будуть просто скажені.
Але в результаті навіть той, хто купив на середині цього бичачого тренду, зараз сидить у просадці мінус п'ятдесят відсотків. І така вагома концентрація на неймовірній дохідності в двісті, в сто, п'ятдесят відсотків доларів – це вже перший такий негативний знак до цієї тематики. Друге, що хочеться відмітити, це певна така жадібність до унікальності. Розмова про ці бонди йде в тій категорії, немов вони щось унікальне і неповторне. Це як, наприклад, якийсь токен. Новий токен, який вийде, знищить просто біткоін і зробить технології Visa та MasterCard якимось архаїчним, непотрібним минулим. Ось як приклад Dogecoin. Він у нас після першого забігу дав інвесторам прибуток двадцять тисяч відсотків річних. Після цього піднімався ще до тридцяти тисяч відсотків річних. Але навіть ті, хто купили після першого такого різкого підйому, зараз отримали на депозит мінус вісімдесят відсотків. Наступним перейдемо до такої упередженості, можна сказати, близькості. Тут ми можемо побачити, хто володіє одним із випусків євробондів України. Це в нас міжнародні фінансові установи BlackRock, Allianz, Credit Agricole. Із обговорень питання євробондів здається, що люди вважають, що вони краще знають ситуацію в Україні. Вони ж слухають Буданова в оригіналі, який говорить про вихід на адмінкордони дев'яносто першого року. Вони на своїх очах бачать, як укріплюється курс гривні, і він уже підходить до офіційного курсу. Вони чують в новинах про прихід міжнародної допомоги і чують, що міжнародні резерви ен бе у досягли одинадцятирічного максимуму. І здається, ніби ми краще розуміємо ситуацію всередині країни. Не було електроенергії, тепер є електроенергія. Долар був по сорок, тепер по тридцять сім. Ситуація покращується. А іноземні інвестори, вони далеко, і вони про це не задумуються. Але в той же час ніхто не обговорює, наприклад, борг Шрі-Ланки, який наразі дає сімдесят відсотків річних. І в країні немає війни, і вона аналогічно співпрацює з ем ве еф. І зараз її резерви на однорічному максимумі, як почала діяти програма і надходити кредити від ем ве еф. Це також дуже небезпечний погляд. І наостанок хочеться обговорити таку упередженість знання. От багатьом здається, що всі ризики вже закладені в ціну. До нас в кінці двадцять першого, на початку дві тисячі двадцять другого року також зверталися, також зверталися люди, яким були цікаві євробонди України. Тоді вони також упали в ціні і коштували дев'яносто відсотків від номіналу та нижче. Здавалося, що це знову якась така унікальна можливість, яка була в дві тисячі двадцятому році. Люди були готові взяти на себе ризик, щоб зафіксувати підвищений прибуток, і навіть готові було пересидіти просадку.
Ну, спуститься до вісімдесят відсотків. Нічого, я почекаю і отримую свої виплати. Але, як говориться, сталося не так, як гадалось. І в результаті ми і бачимо, і знаємо тепер наочно. І ось, підсумувавши ці всі такі погляди, хочеться сказати лише одне. Якщо вам говорять про двісті відсотків річних, і що це гарантовано в валюті, і що всі ризики вже враховано, то необхідно просто тікати від такої пропозиції, обдумувати, рахувати, а потім вирішувати, чи до неї повертатися. І от ми зараз порахуємо. Перейдемо до другої частини, розглянемо реалії, які ж цифри ховаються за такими неймовірними дохідностями. От, в першу чергу, звернемо увагу на те, як себе поводять іноземні інвестори. Знову ж таки, бонд, який погашається у нас двадцять четвертого року у вересні. Ми говорили, що він дає двісті відсотків річних, і це так. Але остання дохідність, яка зафіксована на біржі з боку тих, хто готовий її купити, це чотириста відсотків річних. Тобто інвестор, який погоджується взяти цей папір, погоджується його купити тільки за умови дохідності вдвічі вище від поточної. Відповідно, це купити його дешевше. Звідки такі вимоги? Чому двісті відсотків річних для них ще не вдосталь? Чому вони також не дивляться на це голодними очима, адже це двісті відсотків річних в доларі? От зараз ми розглянемо. Давайте уявімо, що ми на двадцять тисяч доларів купили цих облігацій номіналом сто тисяч доларів. Тобто по двадцять відсотків від номіналу. Це як умовно ви прийшли, поклали двадцять доларів, а вам взамін дали сто доларів. Гарна інвестиція. Але що буде у нас далі? Що ми можемо очікувати? Ну, далі у нас буде така чудова подія, як реструктуризація. І сто тисяч доларів по номіналу перетвориться в п'ятдесят тисяч доларів по номіналу. Здається, це щось неймовірне, але по факту це вже консенсус. Ось переглянемо останні новини, які в нас вийшли буквально минулого місяця. Група кредиторів України погоджується відкласти виплати за боргом України до двадцять сьомого року. Тобто до року, коли закінчується поточна програма з ем ве еф. Одночасно з цим в минулому місяці вони підтвердили свою готовність повернутися до обговорення відновлення стійкості боргу України. І це обговорення буде навіть, якщо за поганих умов, все рівно до двадцять сьомого року, до тих пір, поки діє програма ем ве еф.
Обговорення стійкості – це просто інше слово для реструктуризації. Це ж передбачає і програма ем ве еф. У ній прямо написано, що для забезпечення сталості і довгострокового зростання необхідно реструктуризувати борг України. Окремо зазначається важливий аспект, що реструктуризація як щодо офіційних позик, так і комерційного боргу має бути на подібних умовах. Тобто офіційний борг – це те, що нам дали міжнародні фінансові установи, ем ве еф, Світовий банк і таке інше. А комерційний – це те, що ми обговоримо, євробонди. І зазначається, що вони мають бути реструктуризовані на схожих умовах. Тобто, якщо європейські міжнародні інституції погодяться нам списати п'ятдесят відсотків боргу, то будуть прагнути до того, щоб було списано п'ятдесят відсотків боргу комерційної сторони. Тобто п'ятдесят відсотків боргу по О З Д П. І навіть дають натяки певного такого цільового орієнтиру. Тобто метою буде зниження боргового навантаження до шістдесяти-шістдесяти п'яти відсотків по до В В П. Ем ве еф поточний рівень називає unsustainable, тобто для нього він умовно неприйнятний з довгостроковими цілями розвитку економіки України. І я впевнений, Мінфін і уряд України з цим чудово погоджується. Ось найближчі роки він сягне ста п'яти відсотків від В В П. А ціль у нас шістдесят-шістдесят п'ять відсотків. І так, покопавшися в програмі ем ве еф, можна зрозуміти, що ці сто відсотків складаються із тридцяти відсотків внутрішнього боргу та сімдесяти-сімдесяти п'яти відсотків зовнішнього боргу. І мова йде зараз в першу чергу про реструктуризацію зовнішнього боргу. Про внутрішній борг такого ніхто нічого не говорить. І в нас виходить, щоб вийти на шістдесят відсотків, шістдесят п'ять відсотків річних по В В П, необхідно просто споловинити зовнішній борг. І математика співпадає. тридцять відсотків внутрішнього боргу, половина тридцять п'ять відсотків зовнішнього боргу, і ми виходимо на показник шістдесят-шістдесят п'ять відсотків від В В П. І це не щось неймовірне. п'ятдесят відсотків це, можна сказати, звична ситуація. Ось в дев'яносто першому році для Єгипту списали п'ятдесят відсотків. У дві тисячі четвертому Ірану списали вісімдесят відсотків. Тобто Паризький клуб відмовився від вісімдесяти доларів на кожні свої сто доларів, які він тримав зобов'язань Іраку.
Що ж в такому випадку? Яку нам дохідність взагалі можна очікувати, якщо буде списана половина боргу, який ми купимо? І це все можна порахувати. Ось для початку ми розглядаємо опції реструктуризації. Ми вже визначили, що орієнтуватися можна на п'ятдесят відсотків та таким умовно базовим сценарієм. Тобто половина боргу спишеться. Можна очікувати, що строк нового боргу складе десь десять відсотків, тобто відбудеться перевипуск на десятирічні цінні папери. Ну і взяти таку умовну ставку купону в п'ять відсотків річних. Але необхідно враховувати, що виплата купонів буде відбуватися не відразу. Уже зараз погоджено, що Україна не сплачує за своїми зобов'язаннями перед міжнародними кредиторами до дві тисячі двадцять сьомого року, тобто до закінчення програми ем ве еф. А протягом цього періоду необхідно провести перемовини щодо реструктуризації. І, відповідно, нові облігації, швидше за все, будуть проводити виплати, ну, по ним будуть проводитися виплати, починаючи з три-, з двадцять сьомого — двадцять восьмого року. Тобто це наш такий орієнтир. Одночасно з цим необхідно врахувати нові умови на ринку, на міжнародному ринку. То зараз ставка облігацій США складає три відсотки річних. І, відповідно, в українських облігацій має бути премія за ризик, який вони несуть. Орієнтуватися можна на сім відсотків річних. Як за приклад, візьмемо дві тисячі п'ятнадцятий рік. Тоді Україна випускала облігації з дохідністю вісім відсотків річних, а ставки США були два відсотки річних. Тобто премія складала шість відсотків. Ну, цілком логічно, враховуючи поточні такі ризики для економіки України, очікувати, що премія буде трохи вищою. Ось і це нас формує кінцеву ціну облігацій. Яка ж вона буде? Ми розробили калькулятор О З Д П. І тепер дивимося. Купили ми облігації за двадцять відсотків від номіналу і витратили двадцять тисяч доларів. Заклали наші умови, що буде списано п'ятдесят відсотків від номіналу, дисконт. Новий термін обігу облігацій десять років. Виплати розпочнуться у нас двадцять восьмого року. Ставка купона буде п'ять відсотків річних. Ну і відповідно дохідність, за якими їх буде витребувати ринок, умовно, міжнародні інвестори будуть згодні купити у вас ці цінні папери, складає десь десять відсотків річних.
В результаті нові випуски будуть коштувати двадцять п'ять тисяч доларів. От саме така ціна нових випусків буде забезпечувати їм дохідність в десять відсотків до погашення. Тобто за такою ціною вони будуть цікаві міжнародним інвесторам. Не тільки ті, що тримали цей борг, а новим інвесторам, які будуть бажати це купити. І виходить, що за один рік, оптимістично, якщо реструктуризація у нас пройде в двадцять четвертому і нові бонди вже випустяться в двадцять четвертому, то ми отримуємо п'ять тисяч прибутків. Витратили ми двадцять тисяч на купівлю, і після реструктуризації наша облігація коштує двадцять п'ять тисяч. І відповідно п'ять тисяч ми отримуємо додатково, і це двадцять п'ять відсотків річних за один рік. Непогано. Щодо довгострокової дохідності. От на десять років в такому випадку ми зафіксуємо дохідність дванадцять відсотків річних в доларі. Тобто мова не йде про п'ятдесят, двісті, які ми обговорювали, і про які говорять інші. От ми зафіксуємо дванадцять відсотків річних в доларі, що також непогано. Давайте тепер розглянемо більш детально. Змінимо декілька параметрів. Що якщо в нас не вийде купити за двадцять відсотків від номіналу, а ми купимо умовно за двадцять п'ять відсотків? Тоді в нас відразу зникає ймовірний прибуток від продажу через рік. Тобто облігація нова буде коштувати двадцять п'ять тисяч, і ми витратили двадцять п'ять тисяч. І відповідно ми просто отримуємо цінний папір, який має дохідність дев'ять з половиною відсотків на наступні десять років. Ось можемо його тримати, ну або почекати і продати через один, через два роки додатково. Добре. Але якщо інша ситуація, якщо буде списано не п'ятдесят відсотків, а шістдесят відсотків. І це також звична річ. В договорі і обговореннях ем ве еф з міжнародними кредиторами прямо вказувалося, що у разі негативного сценарію міжнародні кредитори розуміють, що обговорення будуть більш м'якими і необхідно буде зробити більші поступки. І вони наперед готові йти на ці поступки, якщо ситуація буде розвиватися по негативному сценарію щодо економіки України. І цілком логічно, що шістдесят відсотків спишуть. Ми можемо це очікувати. В такому разі у нас знову ж таки цінний папір буде коштувати двадцять тисяч після списання шістдесяти відсотків. І ми виходимо на нуль відсотків прибутку за один рік. І просто отримуємо цінний папір, знову-таки з дохідністю дев'ять з половиною відсотків річних на десять років. Непогана дохідність, але не космічні відсотки.
Інше питання, що в нас може не бути купону. Адже ми розуміємо, що, можна сказати, таке орієнтиром буде не отримання якоїсь дохідності, а просто збереження свого капіталу. І не буде іноземний інвестор розраховувати на якісь купони взагалі. Вони будуть думати, спишеться шістдесят, п'ятдесят чи сорок відсотків від того, що вони вклали. І ось за нульовим купоном наша облігація, щоб вона давала десять відсотків річних на міжнародному ринку і була цікава іноземним інвесторам, які забажають її купити, має коштувати чотирнадцять з половиною тисяч доларів. Тобто за рік при такому сценарії ми відразу втратимо п'ять з половиною тисяч доларів. Ну і отримуємо папір з дохідністю шість і вісім відсотків річних. Це такий негативний сценарій. Добре, а тепер давайте це все об'єднаємо разом. Що якщо ми от дійсно не пощастило, купили за двадцять п'ять відсотків від номіналу і списалося не п'ятдесят, а шістдесят відсотків боргу? Ну, в такому разі ми можемо очікувати іще найбільші збитки. У нас новий папір, який буде випущено в обіг, буде коштувати одинадцять тисяч двісті доларів. Відповідно, за один рік ми відразу отримуємо збиток п'ятдесят шість відсотків на наші вкладені кошти, двадцять п'ять тисяч. І маємо папір, який дає дохідність три і чотири відсотки протягом десяти років. Тобто, умовно, це ж те саме, що зараз дають американські облігації три і два відсотки на десять років. Добре, це в нас відносно негативний сценарій. У нас виходить, що за базового, можна сказати, трохи позитивного сценарію, що все відбувається згідно плану, у нас дохідність складає дванадцять відсотків річних, а за умовно негативного, який уже передбачений в меморандумі, і який обговорюється і розглядається, дохідність може складати три з половиною відсотки річних. Тобто в середньому ми виходимо між дванадцять відсотків річних і три з половиною відсотки річних на сім-вісім відсотків річних. Можна сказати, це наше математичне очікування. А що таке вісім відсотків річних? Це та дохідність, яку давали євробонди України в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тобто нічого надзвичайного. Підсумувати ми можемо так, що двісті відсотків річних у валюті – це міф, який використовують для того, щоб продати цінні папери, які коштують відносно справедливо.
Вам вирішувати, чи підходить це для вашої ситуації, для вашого інвестиційного портфелю. Є цілком логічна можливість отримати двадцять п'ять відсотків у валюті за рік, але ці двадцять п'ять відсотків несуть з собою ризик вийти на три відсотки на десять років, заморозити свій капітал. Відповідно, ми навіть не знаємо, чи це на десять років. Можливо, це буде двадцять років, п'ятнадцять років, можливо, п'ять. Це ми поки що тільки гадаємо. Але висновки ось такі. І математика нам говорить і дає ось такий результат. Дякую вам за увагу. З вами був Влад, команда hugs. До зустрічі!